Основними об'єктами вивчення регіональної географії є материки та океани. Цього навчального року ви дізнаєтесь, хто і коли їх відкрив та як відбувались подальші дослідження. Я розповім про рельєф, клімат, води суходолу, рослинність і тваринний світ усіх континентів. Ви будете більше знати про світовий океан та його вплив на нашу планету і господарську діяльність людини. Суходіл і водні простори вже давно освоєні людьми. Люди живуть і працюють по всій планеті. На рівнинах і в горах, в лісах, степах, у холодній тундрі і спекотних пустелях. Люди будують будинки, зводять фабрики і заводи, виплавляють метал, виробляють машини, вирощують рослини, розводять тварин, виловлюють рибу. Це все вивчає географія материків та океанів. До кінця сьомого класу ви будете знати більше про країни, що розташовані на материках, життя і господарство народів, які їх населяють. Площа всієї поверхні нашої планети п'ятсот десять мільйонів квадратних кілометрів. При цьому більша частина Землі покрита водою океанів і морів. Океани – це улоговини на поверхні планети, заповнені водою. Всіх океанів п'ять. Раніше вважалось, що чотири. Тихий, Атлантичний, Індійський, Північний Льодовитий і Південний. Разом з морями вони утворюють єдиний водний простір Землі, який називається Світовий океан. Материки – це великі ділянки суходолу, що виступають над рівнем океану. Материків на Землі шість: Євразія, Африка, Австралія, Південна Америка, Північна Америка і Антарктида. Вони мають різні розміри та обриси берегової лінії. В океанах розміщуються значно менші за розмірами ділянки суходолу. Це острови. Увесь земний суходіл ділять на шість частин світу: Європа, Азія, Африка, Америка, Австралія з Океанією і Антарктида. Поділ на частини світу виник історично у ході пізнання людством Землі. Розрізняють на Землі Старий світ, тобто Європа, Азія і Африка, і Новий світ – Америка. До Нового світу Австралія і Антарктида не належать, хоча їх відкрили набагато пізніше.
Якщо подивитись на глобус, то можна побачити, що великі материки Південна Америка і Африка звужуються на південь. Материк і континент – це слова-синоніми. Вони рівнозначні і означають великі ділянки суходолу, що омиваються морями та океанами. Материк – слово слов'янське, воно виникло від матьора земля. Слово континент має латинське походження і означає суцільний суходіл, тверда земля. Такий розподіл і розташування материків та океанів зумовлені дією внутрішніх сил Землі. Опускання земної кори в одних місцях урівноважується її підняттями в інших. Це забезпечує рівновагу нашої планети в умовах її обертання навколо своєї осі. Щоб орієнтуватись в сучасному світі, кожна людина має знати географічні назви основних природних і соціальних об'єктів на карті не тільки своєї країни, а й інших країн та материків. Мова про гори, пустелі, річки, озера, моря, острови, міста. Також освічена людина має уявляти відмінності клімату, рослинності, населення, культури, релігії на різних континентах. Природні особливості того чи іншого регіону світу впливають на рішення, які ухвалюють окремі люди, компанії, уряди держав. А це, у свою чергу, впливає на виробництво товарів, торгівлю, перевезення, послуги та інше. Люди, коли планують відпочинок під час відпусток, вивчають різні країни, щоб не опинитись там, де може бути небезпечно. Отже, що важливо запам'ятати з цього параграфа? Перше. Основними об'єктами вивчення географії материків та океанів є материки і океани, а саме особливості їх природи, а також країни та народи, які їх населяють. Друге. На Землі розрізняють п'ять океанів. Раніше було чотири. Тихий, Атлантичний, Індійський, Північний Льодовитий і Південний. Є шість материків: Євразія, Африка, Австралія, Південна Америка, Північна Америка і Антарктида. Є шість частин світу: Європа, Азія, Африка, Америка, Австралія з Океанією і Антарктида. Друзі, на цьому все. Це був перший параграф за сьомий клас. Побачимось в наступних відосах.